Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Наші телеглядачі мають можливість побачити, що до нашої студії завітав гість. Це Володимир Радзій, кандидат географічних наук, доцент кафедри геодезії, землевпорядкування та кадастру і ВО завідувача кафедри екології та охорони навколишнього середовища Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вітання, пане Володимире.
Доброго дня.
Пане Володимире, з вами хочемо поговорити про таку серйозну тему. Бачимо, що після, що ну, рашисти готові йти на все, і підрив Каховської ГЕС тому свідчення, але вже була, були повідомлення про те, що поблизу Куп'янська вони влучали в аміакопровод, і там теж були викиди цього, цієї речовини. То хочемо трішки більше дізнатися і нашим глядачам, радіослухачам теж донести інформацію, що це таке, наскільки це небезпечно і чому цей аміак взагалі йде по трубопроводу, по аміакопроводу. І е, цікаво, які можуть бути наслідки і для екології, і для людей, якщо ці викиди можуть трапитися в майбутньому, повторитися. А також знаємо про ситуацію довкола титану, але про це поговоримо трішки пізніше.
Добре. Ну, хочеться, по-перше, наголосити, що випадок із ураження об'єктів, які містять аміак і працюють з аміаком, це вже не вперше. Починаючи з березня місяця двадцять попереднього року, коли почалось повномасштабне вторгнення, було ураження кількох таких об'єктів, де знаходиться і зберігається аміак, це в першу чергу Сумихімпром.
Угу.
Також був відповідний викид на цьому об'єкті і на цій території. І по Україні також було кілька об'єктів вражено, де зберігається аміак, власне. І ці території зазнали певної невеликої локальної техногенної екологічної катастрофи.
Які наслідки можуть мати ось ці катастрофи?
Власне, що собою представляє аміак? Це газ, який ми можемо відчути в побуті. Ми використовуємо той самий нашатирний спирт, і, власне, і запахи приблизно десь такі ми можемо відчути, якщо в повітрі знаходиться цей газ.
Угу.
Які наслідки можуть бути? По-перше, цей газ досить таки легкий, і він швидко поширюється, може поширитися в повітрі.
Угу.
Але, звичайно, є, скажімо, різні природно-кліматичні умови, і по-різному в даному випадку може поводитися той газ, який
Тобто це залежить від пори року, так?
не від пори року, а від вологості атмосфери.
Угу. Ага.
Якщо атмосфера, цей газ легко, він легкий і він швидко піднімається в атмосферне повітря, і ця хмара швидко, ну так би мовити, розсіюється. Звичайно, вона зв'язується із вологою в повітрі, а якщо вологу проходять опади, він стає важкий і осідає, і може осідати вже в них лежачі там шари атмосфери, ну, приземні шари атмосфери, скажімо так. І, власне, що може відбутися? Перше, йде одночасно як забруднення атмосферного повітря, так і, відповідно, може відбуватися, відбувається забруднення ґрунтів, вод. Ну і, звичайно, якщо попадає в воду, в поверхневі ґрунтові води, в поверхневі окремо води, може призвести в річках, в ставках, в озерах, може бути мор риби, відповідно, гине як і флора, так і фауна може гинути або уражатися відповідно. Для людини також це небезпечно, може призвести до отруєння цим газом, відповідно, подразнення шляхів дихання. Для цього є відповідні заходи і, відповідно, наша Де Ес Ен Ес постійно інформує про ризики ураження різними хімічними речовинами, в тому числі і аміак. Є відповідні заходи, які потрібно робити, це і ватно-марлева пов'язка, змочувати, зволожувати і зволожувати разом там з, якщо я не помиляюся, там лимонною кислотою або оцтовою кислотою п'ятивідсотковою. Також заходи, там, закрити вентиляцію потрібно, закрити дверні пройоми такі і віконні зволоженою матерією, щоб не потрапив всередину. А на поверхні, ну, є вимоги до там, евакуації населення, де населення повинно рухатися в перпендикулярному напрямку від повітряних потоків, щоб не потрапити під хмару е, ураження.
То якраз воно може спричинити шкоду саме дихаль, дихальній системі, так?
Дихальній слизовій і слизовій оболонці людини.
Угу. Наскільки ці наслідки можуть бути фатальними?
Щодо фатальності, звичайно, може для флори і фауни, от я вже говорив, наголошував на тому, що може призвести там до мору риби і загибелі рослин і так далі. Ми мали приклад ну, напевно, з десяток добрих років.
Так, ну, на Львівщині.
Це катастрофа Красне на Львівщині, де от зійшли з рейок вагони, які транспортували власне цю речовину аміак, і відповідно в повітря попали, і навіть на Волинь, на Рівненщину дійшла хмара цієї речовини, що призвело до пожовтіння листя дерев, відповідно, і на городах так само вся городина була уражена на цій території, яка зазнала впливу внаслідок такої техногенної катастрофи.
Угу. Так.
Зараз же ми маємо екологічні катастрофи внаслідок військових дій. І ми говоримо зараз про процеси екоциду у нас в Україні, крім геноциду, про що ми постійно говоримо і чуємо, і читаємо.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, то е, стосовно якраз е, цих наслідків, скільки вони можуть тривати, та чи е, за який час е, ось ця хмара може пройти та розвіятися, і чи викликає вона, наприклад, якісь кислотні дощі?
Безумовно, тривалість перебування от в повітрі даної речовини все залежить від там, швидкості вітру, від вологості, про що я говорив, так, і відповідно ця хмара може досить таки швидко розсіюватися. Якщо попадає в десь атмосферний фронт, де проходять вже опади, відповідно ця речовина зв'язується вже з вологою і випадає у вигляді кислотного дощу. Може випадати, ну і відповідно з відповідними наслідками.
Угу.
Тут же і нам потрібно е, і убезпечуватися, це як для людей, це, я вже говорив, там, маски, одяг з довгим рукавом е, і так далі, щоб не потрапило на е, шкіру е, дане, власне, якраз забруднення.
Угу. Ну а для чого взагалі ось цей аміак в таких промислових підприємствах використовується? І, і згадували, і я згадував на початку нашої розмови про Кримський хімічний завод «Титан», Кримський Титан. І вже, ну, є вже дуже багато повідомлень про те, що рашисти все-таки готуються до відступу з півночі Криму і вже замінували цей завод, і що вони готові його підірвати в разі нашого контрнаступу і підходу до Перекопу. То наскільки це може дійсно бути загрозливою і екологічною катастрофою для цієї зони?
Ну, давайте почнемо з аміакопроводу. Так?
Угу, так.
Власне, це інженерна споруда.
яка прокладена ще за часів Радянського Союзу. Він простягається від Тольятті до Одеси протяжністю понад дві тисячі чотириста кілометрів. І половина, і половина з нього йде через Україну.
Там він якимось таким іде, та, якби трикутником через Харків. Угу.
Ця речовина використовується для виробництва добрив, відповідно.
Угу.
Ну і, звичайно, таким чином в свій час здійснювали транспортування аміаку до е, тих підприємств, які виробляють відповідно мінеральне добриво.
Ну, правильно я зрозумів, тобто, щоб не вести їх в цистернах, то його простіше і дешевше використовувати було саме цей аміакопровід.
Так, так, так. Звичайно. Ну, в таких об'ємах, і це експортна сировина, чому до Одеси, бо там цілий хаб є, морський порт для транспортування його для інших споживачів, відповідно.
Угу. Так.
Ну і так як я казав, що це є інженерна споруда, то тут кожних там кілька кілометрів є і насосні станції, є відповідні засуви, які обезпечують поширення катастрофи на великі території.
Угу. Тобто його можна. Угу.
Відповідно, і зараз, за інформацією фахівців, відбулася така ж сама ситуація, спрацювали відповідні клапани, засуви, воно відразу локалізовано на окремо, власне, якраз на цій території в, біля Куп'янська.
Перекрили. Угу. Так.
І, відповідно, санітарна захисна зона в даному випадку витримується цього шляхопроводу десь порядка кілометр.
Угу.
Там вздовж цієї лінії не має бути населених пунктів, відповідно. Такі вимоги, санітарно, санітарні норми, які витримали і в часи будівництва даного об'єкту. Ну і, відповідно, забруднення відбулося мінімальне. І тим більше, так як зараз заблокований рух по аміакопроводу, там єдине лишилося технологічний аміак, який повинен просто реверсно бути в трубопроводі, відповідно, для технологіч...
Угу. Угу.
для підтримання технологічних процесів самого аміакопроводу. Відповідно, тут і такого величезного викиду не відбулося. Було локально, яке не мало поширення до населених пунктів.
Угу. А стосовно якраз заводу «Титан», так?
Щодо заводу «Титан», це фактично є одним із монополістів щодо виробництва пігментів на основі титанової руди, ну і ряду супутньої, супутньої продукції, зокрема, це тих ж самих мінеральних добрив, тих самих кислот, Здається, сірчиста кислота виробляється, ну і там інших видів продукції, які виробляє дане підприємство.
Угу.
Воно є, ну, містоутворююче підприємство, оскільки це, скажімо, для міста Армянська це основне підприємство, яке приносить найбільший дохід до місцевого бюджету даного населеного пункту. Як за часів України, так і відповідно за часів тимчасової окупації даної території. Ну і, звичайно, це досить таки шкідливе підприємство, оскільки в повітря викидається величезна кількість шкідливих речовин.
Угу.
Перелік, якщо я скажу двадцять різноманітних речовин, це, напевно, я скажу досить таки мало. Навіть чому, бо в доступних джерелах, вільних джерелах не можна знайти переліку викидів даного підприємства і питання, чи воно ще отримало дозвіл на викиди до дві тисячі чотирнадцятого року, оскільки можна в мережі знайти там судову тяганину з даним підприємством щодо компенсації за екологічні викиди, відповідно.
Угу.
І ця сума сягала на чотирнадцятий рік понад вісім мільйонів гривень екологічних оплат разом із там, різноманітними штрафами для даного підприємства. Ми тільки можемо уявити, який перелік тих речовин, які викидалися в атмосферу. Ну і викидаються, звичайно. Звичайно, вони здійснюють і, і заходи щодо очистки викидів своїх на кожному із джерел викидів, які є на даному підприємстві, а їх, очевидно, понад сотню різноманітних викидів. Там очистка йде суха очистка, збирається пил в спеціальних циклонах, і є мокра очистка, також там специфічна збір даного пилу, ну, за різною, різними методами, відповідно, але тим не менше, все-таки викиди поширюються в атмосферне повітря від даного виробництва. І від виробництва оксидів титану, і пігментів цих самих, і від виробництва кислот, і так далі. Відповідно, на даному підприємстві знаходиться величезне, це порядка десь орієнтовно до сорока, понад сорок квадратних кілометрів займає хвостосховище, де відходи кислотного виробництва скидаються, і вони повинні бути постійно обводнені.
Угу.
І ось в вісімнадцятому році, коли Крим не отримував української води з каналу, відповідно, високий температурний режим, тобто період посухи величезний був, і з цієї поверхні цього хвостосховища випаровувалася вода, і відповідно ці випари були досить таки концентровані і так далі. Там і понизився рівень обводнення цього хвостосховища, що призвело і внаслідок військових дій, які там проводились навчання, очевидно, експерти говорять, що було влучення снарядом в це хвостосховище, піднялася відповідно хмара, яка посунула в напрямку на Армянськ, що там була і вивозили людей, евакуація здійснювалася населення на даній території, оскільки було враження цієї території цими викидами кислотними, а це, відповідно, кислотне забруднення атмосферного повітря, ну і, відповідно, поверхневих вод відбувалося.
Угу. Угу. Угу.
Питання, там величезне питання все-таки води в Криму стоїть, прісної води, не технічної.
Тобто ось це те, що рашисти підірвали Каховську ГЕС, це теж прямо стосується якраз і цього кримського титану. Е, катастрофа так чи інакше не уникне, так?
Так, оскільки підприємство мало в свій час спецдозвіл на водокористування, водозабір із Кримського каналу, з Північно-Кримського каналу для своїх технологічних потреб.
Угу.
Для того, щоб обводнити поверхню хвостосховища цього, де зберігаються відходи кислотного виробництва, воно постійно знаходилося на відповідному рівні. А цей рівень от за роки різко впав. Ну, це й пов'язано з кліматичними змінами, відповідно. А так як і навіть якби відбулося, ми тільки можемо уявити, що може, звичайно, відбутися на цій території, підрив інфраструктури, підрив тих мереж, які там знаходяться, бо кажуть, що завезли аміак на цю територію в тому числі.
Так.
Вітри там такі, що дують в північному, з півночі на південь, відповідно, і цю найбільшу хмару знесе в першу чергу на Кримський півострів і буде вражено в першу чергу Армянськ, найближче місто, навколишні села наші, здається, Покровське поруч і Каланчак, недалеко українське місто, відповідно.
Угу. На сам Крим. Угу.
Ну і ці наслідки, які були в вісімнадцятому році, відчули наші прикордонники і населення, яке проживає в найближчих оцих селах до Херсонщини, да, найближчі села до даного підприємства.
Херсонщина, так. Угу. Угу.
А враховуючи масштаби, які можуть бути, це не один вибух одного снаряду, який відбувся там в вісімнадцятому році, як говорять, да, за інформацією, а повністю всю інфраструктуру, цехи по периметру мінують. Ну, ми можемо тільки уявити, які це масштаби будуть. І знову ж таки, хмара, більша хмара, це посуне на наш степ, Кримський степ, і будуть уражені ці території, в першу чергу сільськогосподарські території, і, ну, звичайно, населені пункти.
Угу.
Звичайно, це торкнеться і півдня Херсонської області. Ну, але ж от, от така ситуація загальна.
Угу. Ну і якщо говорити про ці наслідки, то скільки вони років можуть тривати, чи там вже буде новий Чорнобиль після можливого підриву цього Кримського титану?
За Чорнобиль, напевно, трошки голосно, але тим не менше наслідки катастрофічні.
Угу.
Катастрофічні наслідки для земельних ресурсів, для водних ресурсів і, звичайно, для людських ресурсів, для людей. Оскільки буде забруднення, як поверхневі, так і підземні води можуть потрапити це забруднення. Відповідно, тут, а на цій території розташована велика кількість і за площами об'єктів екологічної мережі, відповідно, об'єктів природозаповідного фонду України. То ми по вже наслідкам підриву Каховської ГЕС ми бачимо, що значить оце лихо, екологічна катастрофа для нашого біорізноманіття. І відчують не тільки ця територія, тому що якщо це попадає в води Чорного моря, а течія Чорного моря е, так рухається проти годинникової стрілки, то ми побачимо, що це від Криму буде рухатися до Одеси, далі відчує Румунія, Білору, ой, е, Болгарія, ну і відповідно Турція, так по колу е, іде течія в Чорному морі.
Угу. Болгарія.
Ну і відповідно забруднення Сивашу і забруднення е, моря, Азовського моря, відповідно, також буде досить таки відчутно. І ще найбільша засторога – це потрапляння е, забруднених вод від хвостосховища цього в горизонти, звідки здійснюється забір для потреб населення.
Угу.
Там є величезна проблема і, по-перше, там і так понижений рівень артезіанських вод, оскільки надмірне водоспоживання на цій території, і ця територія є посушливою територією Криму, і величезні потреби, а враховуючи, що нема, не буде водозабору із Північно-Кримського каналу, відповідно, навантаження на цю мережу в рази знову ж таки зросте. Там була проблема, вона і лишилася ця проблема, хоча після катастрофи, за інформацією, яка є в доступних джерелах вісімнадцятого року, здійснювалися, там, дорожня, розроблялася рашистами дорожня карта щодо оптимізації там, викидів, покращення екологічної обстановки, але тим не менше логіки ми в їхніх діях на сьогоднішній день ми не бачимо.
Та ну на даний момент, то, можливо, дійсно нам слід сподіватися на якийсь Грінпіс та на Грету Тунберг, взагалі на всю світову спільноту, що вона якось вплинула і нарешті достукалася до рашистів, зокрема до їхнього головного.
Ви знаєте, важко про це говорити, оскільки це ми говоримо про громадські, міжнародні громадські організації.
Mm.
Якщо в нас не працюють офіційні міжнародні організації, як Організація Об'єднаних Націй, про що говорити з громадськими організаціями? Я вже не говорю про доступ до цих територій.
Так.
Оскільки за час воєнних дій, вже скоро буде півтора року воєнних дій, ми втратили багато об'єктів природозаповідного фонду, це які були національним надбанням. Та ж сама Асканія Нова, Чорноморський національний заповідник.
Угу.
Ми бачимо, що ну, нема ніякої логіки, підривають невеличкі водосховища, тим самим хочуть загальмувати, да, рух Збройних сил щодо визволення наших територій. Але відгуку світової громадськості, які, ну, не скажу, що вони мають важелі, вони є формувачами думки світової, також ми в належному чині, чину не бачимо. Хоча є окремі намагання організацій допомагати на волонтерських засадах, це в частині підтримання діяльності об'єктів природозаповідного фонду, здійснення, окремо здійснення моніторингу якості довкілля. І в нас в Україні за допомогою міжнародних донорів побудована і розвивається ця мережа. Її можна бачити і мати інформацію постійно, в онлайні ця інформація. Мережа таких станцій кожним роком розширюється, і ми можемо таким чином моніторити якість довкілля, якість, в першу чергу, атмосферного повітря на нашій території. Таких станцій в Луцьку навіть є з десяток, якщо я не помилюся. І, скільки я пригадую, у вас також десь передача була присвячена цьому питанню. Ну, але шкода, на півдні, на сході таких об'єктів досить таки мало станцій. Для того, щоб порівняти дані, які були до, до початку військових дій і після початку військових дій. Над цим працюють наші державні установи, зокрема Державна екологічна інспекція, яка здійснює постійний моніторинг якості довкілля, вод, ґрунтів, атмосферного повітря, відповідно. Ну і, звичайно, разом із координацією із Міністерством довкілля є напрацьовані механізми щодо здійснення моніторингу, ну і, відповідно, збирається матеріал для відповідного суду, який буде здійснювати оцінку екоциду на території України.
Дякуємо вам, пане Володимире, за цю інформацію. Ну, будемо сподіватися також все-таки, що здоровий глузд навіть у рашистів переможе, і вони не допустять всіх екологічних катастроф, які вони вже вчинили на тимчасово окупованих територіях. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, сьогодні в студії Громадського інтерактивного та Радіо один спілкувалися із Володимиром Радзієм, кандидатом географічних наук, доцентом кафедри геодезії, землевпорядкування та кадастру і ВО, завідувача кафедри екології та охорони навколишнього середовища Волинського національного університету імені Лесі Українки. Дякую вам, пане Володимире, на все добре, тримаємось.
Дякую. Щасти.
Дякуємо вам.